Я автомобільний експерт, топ п'ять розкішних автомобілів, які не варті щомісячного платежу. Розкіш, яка розчаровує, п'ятьох автомобілів класу люкс, в яких варто задуматися двічі. Ми всі мріємо про комфорт, престиж і відчуття свободи, яке дарує автомобіль класу люкс. Блискучий кузов, преміальні матеріали обробки, передові технології – все це обіцяє незабутній досвід водіння і відчуття приналежності до обраного кола. Однак, як показує досвід, за красивою обгорткою часто ховаються підводні камені, які здатні перетворити мрію в кошмар. У цій статті я, як людина, провів чимало часу за кермом машин різного класу, включаючи і преміальні, поділюся своїми спостереженнями і думками про п'ять автомобілях, які, на мій погляд, не завжди виправдовують свою високу ціну і не приносять очікуваного задоволення від володіння. Я не буду просто переказувати інформацію зі звітів експертів, а постараюся поглянути на ситуацію під іншим кутом, спираючись на свій особистий досвід і розуміння ринку. Чому розкіш не завжди дорівнює якості? Перш ніж перейти до конкретних моделей, важливо зрозуміти, чому розкішні автомобілі не завжди є найкращим вибором. Справа в тому, що поняття «розкіш» включає в себе не тільки комфорт і престиж, а й вартість володіння. Часто виробники прагнуть здивувати покупця новітніми технологіями і ексклюзивними опціями, забуваючи про надійність і практичність. В результаті ми отримуємо автомобіль, який виглядає приголомшливо, але вимагає постійної уваги і великих фінансових вкладень. один. Land Rover Range Rover – стиль і статус, але не без проблем. Range Rover – це ікона стилю і статусу, автомобіль, який миттєво привертає увагу. Однак, як справедливо відзначають експерти, за його елегантним дизайном ховається грошова яма. Мій досвід підтверджує це, знайомий власник Range Rover постійно скаржився на дорогі ремонти і складні в обслуговуванні системи. Пневматична підвіска – це, звичайно, розкіш, але вона вимагає регулярного обслуговування і може стати джерелом дорогих поломок. Крім того, Land Rover не завжди відрізняється високою надійністю, що, за даними RepairPal, підтверджується його низьким рейтингом серед автомобільних брендів. Моя порада: якщо ви мрієте про Range Rover, ретельно оцініть свої фінансові можливості та будьте готові до регулярних витрат на обслуговування та ремонт. Можливо, варто розглянути більш надійні альтернативи, не жертвуючи комфортом та стилем. два. Land Rover Range Rover Sport – менше розміру, більше розчарувань. Range Rover Sport – це більш компактна версія флагманської моделі, але проблеми з надійністю нікуди не поділися. За словами власників, пневматична підвіска, складна електроніка та компоненти трансмісії часто вимагають дорогого ремонту.
Я вважаю, що в даному випадку переплата за спортивний вигляд не варто тих проблем, з якими доведеться зіткнутися в процесі експлуатації. Замість цього можна вибрати більш надійний і практичний позашляховик, який не буде обтяжувати вас постійними фінансовими турботами. три. Maserati Ghibli – краса, яка коштує дорого. Maserati Ghibli – це автомобіль з приголомшливим зовнішнім дизайном, але його вартість володіння може стати неприємним сюрпризом. Висока амортизація і дороге технічне обслуговування швидко заїдають всі переваги, які дає розкішний статус. Я вважаю, що Maserati Ghibli – це автомобіль для тих, хто цінує красу понад усе і готовий платити за неї високу ціну. Однак, якщо для вас важлива практичність і довгострокова цінність, краще звернути увагу на інші варіанти. чотири. B M W сім E серії, технології та комфорт, але не без компромісів. B M W сім E серії – це флагманський седан, який пропонує передові технології і розкішний комфорт. Однак, як відзначають експерти, його складність призводить до високих витрат на обслуговування і ремонту. Я згоден з тим, що B M W сім E серії – це не найкращий вибір для тих, хто шукає надійність і практичність. Його складна електроніка і передові системи можуть стати джерелом дорогих поломок і вимагають регулярного уваги. п'ять. B M W X сім – великий позашляховик, великі витрати. B M W X сім – це повнорозмірний позашляховик, який пропонує просторий салон і розкішний комфорт. Однак, як відзначають власники, його складність призводить до високих витрат на обслуговування і ремонт. Я вважаю, що B M W X сім – це не найвдаліший вибір для тих, хто шукає надійний і практичний позашляховик. Його складна електроніка, пневматична підвіска і двигуни з турбонаддувом можуть стати джерелом дорогих поломок і вимагають постійної уваги. Замість висновку – цінність вище розкоші. У цій статті я постарався поділитися своїм досвідом і спостереженнями про п'ять автомобілях класу люкс, які, на мій погляд, не завжди виправдовують свою високу ціну. Важливо пам'ятати, що розкіш – це не тільки комфорт і престиж, а й вартість володіння. Перед тим, як прийняти рішення про покупку автомобіля класу люкс, ретельно оцініть свої фінансові можливості, вивчіть вартість обслуговування і ремонту, проведіть тест-драйв і почитайте відгуки власників. Пам'ятайте, що цінність над розкішшю – це ключ до довгострокового задоволення від володіння автомобілем. Зрештою, вибір автомобіля – це особиста справа кожного. Але я сподіваюся, що ця стаття допоможе вам зробити усвідомлений вибір і уникнути неприємних сюрпризів у майбутньому.
Мої додаткові поради. Не женіться за модою, вибирайте автомобіль, який відповідає вашим потребам і бюджету, а не просто тому, що він популярний. Вивчіть відгуки власників, почитайте форуми і сайти з відгуками власників, щоб дізнатися про реальний досвід експлуатації конкретної моделі. Перевірте історію обслуговування. Перед покупкою вживаного автомобіля обов'язково перевірте його історію обслуговування, щоб дізнатися про проведені ремонти та заміну запчастин. Будьте готові до витрат, пам'ятайте, що володіння автомобілем класу люкс вимагає постійних фінансових вкладень. Розгляньте альтернативні варіанти, не обов'язково купувати новий автомобіль класу люкс, щоб отримати задоволення від водіння. Існує багато вживаних автомобілів преміум класу, які пропонують чудове співвідношення ціни та якості. Сподіваюся, ця стаття була корисною для вас.